Кстати, вот такой стишок давно гуляет по интернету. Вы наверняка слышали его, но если нет, то вот он. Пушкина сослали, Лермонтова сослали, Достоевского приговорили к смертной казни, но пожалели и сослали. Толстого отлучили от церкви, Бунин покинул страну. Нижинский покинул страну. Тэфи эмигрировал, Саша Черный эмигрировал, Мережковский эмигрировал, Гиппиус эмигрировал, Набоков эмигрировал, Кандинский эмигрировал, Шаляпин эмигрировал, Рахманинов эмигрировал, Горовиц эмигрировал, Стравинский покинул страну. Репин эмигрировал, Михаил Чехов эмигрировал, Марк Шагал эмигрировал, Николай Бердяев эмигрировал. Да что там Бердяев, целый философский пароход выдворили из страны, умные были не нужны. Маяковский покончил с собой, Есенин покончил с собой, Гумилева расстреляли, Ахматову не публиковали, Мандельштама сослали и убили, Мейерхольда избили в подвалах и расстреляли, Зинаиду Рейх убили в собственной квартире, Михоэлсу подстроили аварию, искусствоведа Лихачева арестовали, сослали и уволили отовсюду, Вавилова год пытали в перерывах между допросами, он написал книгу «История развития земледелия», но все написанное Вавиловым в тюрьме было уничтожено как не имеющее ценности. Умер от голода. Бабеля пытали, расстреляли, Заболоцкого отправили в лагерь, Введенский умер по дороге в лагерь, беременную Ольгу Бергольц в подвале забили так, что она там же родила мертвого ребенка. Цветаеву сослали и довели до самоубийства, латышский театр Скатуве расстреляли в полном составе, Хармса заморили голодом в психушке, весь антифашистский комитет расстреляли. Театр Таирова закрыли, Булгакова, Пастернака травили и не публиковали, пьесы Шварца запрещали сразу после написания, Бродского травили, сослали и выжили из страны, Солженицына травили, сослали и выжили из страны, Довлатова травили и выжили из страны, Галича преследовали, эмигрировал, Параджанова посадили, Барышников не вернулся. Нуреев не вернулся, Тарковского выжили из страны, Юрия Любимова лишили гражданства, выгнали из страны, Сахаровский центр закрыли, мемориал ликвидировали, Озерков уволился из Эрмитажа, Муратову залили краской лицо, весь «Дождь» выдавили из страны. Райхельгауза уволили, театр уничтожают. Ржакову уволили, Глуховский уехал, Звягинцев уехал, Трегулова уволили из Третьяковки, фильмы Сокурова запретили. Серебренников уехал из страны, Гоголь-центр закрыли, Вырыпаева запретили, Дурненкова убрали из афиш, Акунин уехал из страны. Гребенщиков уехал из страны, Волошина уехала из страны, Эдельман уехала из страны, Белый уехал из страны, Хаматова уехала из страны, Туминас уехал из страны, Крымов уехал, спектакли закрыли. Макаревич уехал из страны, Филипенко уехал из страны, Ахеджакову выгнали из театра. Назарова уволили за стихи, Шевчуку отменили концерты, театр Додина печатали. Женю Беркович посадили за спектакль, Светлану Петрийчук посадили за пьесу.
Він роздягнувся догола та підійшов до шлагбауму на кордоні. Композитор плюнув та крикнув у бік Росії: «Дай Бог мне никогда больше не видеть этой мерзкой страны и ее людей».
Російські композитори, поети, політичні діячі. Іменами багатьох сьогодні на Росії продовжують пишатись, але воліють не згадувати, що ці постаті говорили про Росію та русських. Окремі висловлювання пропоную згадати. Михайло Лермонтов – російський поет. В останній рік свого життя він написав один із найвпізнаваніших віршів. В ті роки Росія вела загарбницьку війну, намагалась захопити Кавказ, мешканці якого відстоювали свою свободу. Тоді на Росії відправка на Кавказ вважалась поїздкою в один бік, адже відправляли саме на передову, де майже ніхто не виживав, і Лермонтова теж відправили на війну. Власне, в той період і було написано цей вірш, в якому Лермонтов зобразив тодішній російський порядок, який був в Україні. Проте німита Росія і сьогодні актуальна. Відсутність елементарних комунальних послуг. Україна з величезним газовим ресурсом, проте половина населення не має газопостачання, бідність та життя в бараках, відсутність прав і свободи.
Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ, и вы, мундиры голубые, и ты, им преданный народ.
Микола Некрасов – ще один російський поет, який жив в той же самий період, що і Лермонтов. Тож історичний контекст Росії зрозумілий. Некрасов багато писав про російський народ, про крестьянську жизнь, а тому його творчість називають зображенням страждань та горя росіян, яких він іменував псами, що продовжують вихваляти свою владу попри злидні.
Люди холопского звания, сущие псы иногда. Чем тяжелей наказание, тем им милей господа.
Сучасник Некрасова та Лермонтова Микола Чернишевський, літературний критик. Свого часу він критикував монархічний устрій на Росії, особливо негативно ставився до кріпосного права і майже 20 років відбув на каторзі в Сибір. Не дивно, що при такому розкладі Чернишевський критично ставився до своїх співвітчизників. Підтвердженням тому є строки роману «Пролог». Жалкая нация, нация рабов, сверху до низу все рабы. Олексій Толстой – російський письменник, представник роду Толстих, тричі лауреат Сталінської премії. Проте довгі роки він жив в еміграції, а у своїх листах писав, що ненавидів більшовиків. В одному з своїх листів він також непозитивно відгукувався про Росію, проте з роками різні видання видаляли цей лист із добірки Толстого, але фрагменти були використані в історичному романі. Не горжусь, что я русский, я покоряюсь этому положению. Если бы перед моим рождением Господь Бог сказал мне: «Граф, выбирайте народ, среди которого вы хотите родиться», я бы ответил ему: «Ваше Величество, везде, где вам будет угодно, но только не в России».
А це вже Лев Толстой пише про своїх співгромадян росіян. Зазвонят колокола, и оденутся русские люди в золотые одежды и начнут молиться за убийство. И начнется старое, давно известное всем ужасное дело. Засуетятся люди под видом патриотизма, засуетятся всякого рода чиновники, предвидя возможность украсть больше денег, засуетятся военные, получающие двойное жалование за убийство людей. Михайло Глінка – російський композитор, автор опери «Жизнь за царя», проте останні роки свого життя він вирішив прожити в Німеччині. На прем'єру його опери «Руслан та Людмила» приїхала царська родина, проте до кінця опери не досиділи та покинули зал. Частина глядачів це сприйняла як знак того, що опера погана, а тому одразу ж взялась свистіти, кричати, вистава провалилась, і на цьому, в принципі, глядацька ненависть мала б скінчитись. Але цькування, пліткарство щодо Глінки російське суспільство продовжило. Насправді така поведінка дуже схожа з нинішніми реаліями на Росії. Як тільки позиція, висловлювання будь-якого росіянина відрізняється від думки, що озвучила влада, то російська спільнота гуртується навколо такої особи і починає займатися цькуванням, приниженням, а ще частіше заявами до правоохоронних органів. Такого ставлення свого часу не витримав Глінка, а тому вирішив емігрувати. Як саме це відбувалося, роками згадала його сестра. Щоправда, у першій редакції згадували, що Глінка роздягнувся догола, перш ніж перетнути російський кордон, а згодом ця деталь зникла. Цікавий ще момент, що композитори, письменники, якими пишаються на Росії і називають їх русскими, за своїм походженням взагалі не русские. Ленін – той самий, що за версією російської пропаганди створив Україну. Проте не згадують, що саме говорив російський діяч про своїх співвітчизників. Русский человек – плохой работник по сравнению с передовыми нациями. Интеллектуальные силы рабочих и крестьян растут и крепнут в борьбе за свержение буржуазии и ее пособников, интеллигентиков, лакеев капитала, мнящих себя мозгом нации. На деле это не мозг, а говно. Після жовтневої революції на Росії та затвердження комуністичної ідеології вивчення марксизму тільки укріплювалось, а іменем німецького філософа Карла Маркса все більше називали вулиці. Але що він говорив стосовно самої Росії? Московия была воспитана и выросла в ужасной и гнусной школе монгольского рабства. Она усилилась только благодаря тому, что стала виртуозо в искусстве рабства.
Ну і наостанок, Катерина II, та сама, що зруйнувала Запорізьку Січ. Їй приписують висловлення, коли княгиня Дашкова запитала її: «Ваше Величество, зачем вы спаиваете русский народ?» На що імператриця відповіла: «П'яним народом править легче». Документального підтвердження цієї відповіді до наших днів, звісно, що не збереглось. І багато хто говорить, що це фейк та імператриця такого не говорила. Але за час її правління і дійсно було відкрито безліч кабаків. Третина надходжень до держказни забезпечував саме продаж алкоголю. Як там би не було, але з цих невеличких фрагментів можна зрозуміти, що відсутність свободи та небажання за нею боротись у російського суспільства історичне, тож не дарма їх іменують рабами свої ж співвітчизники. Лайк, підписка, дзвоник і не пропустиш нове відео.